Доброго дня! Сьогодні покажу вам іще свої фарфорові статуетки. Це моя колекція. Обзори по статуетках я робила вже дуже давно. Це перші мої відео. Кого цікавить, будь ласка, заходьте, дивіться. А сьогодні я вам швиденько покажу їх. І ще одна поличка моїх статуеток. Хочу показати вам іще свою таку стареньку поличку. Ось дивіться, тут рибки наші легендарні, старенькі молочники, блюдо зік, пару вазочок для квітів маленьких. А тут зверху півнички мої, рибка. Ось така поличка. Дякую за перегляд. Будьте зі мною. До нових зустрічей. Пока-пока.